Технологія використовує світлові промені замість мідних дротів, щоб зробити штучний інтелект у двадцять разів енергоефективнішим. Компанія Lightmatter розробила систему під назвою Passage, яка використовує оптоволоконні кабелі під комп'ютерними процесорами безпосередньо всередині мікрочипа. Сигнали перетворюються з електричних на лазерне світло, проходять скляними каналами зі швидкістю світла, а потім знову стають електричними у потрібній точці. На відміну від інших рішень, де оптичні з'єднання розташовують поруч із процесорами, Lightmatter інтегрує їх прямо під процесорами, використовуючи спеціальний шар кремнію з вбудованими світловими схемами. Це дає приголомшливу перевагу. Переміщення даних за допомогою електрики сповільнюється і вимагає більше енергії на довших відстанях, тоді як світло в скляних волокнах рухається без опору і втрат. Це дозволяє зменшити енергоспоживання дата-центрів до двадцяти разів у порівнянні з традиційними мідними з'єднаннями. Таке рішення вирішує критичну проблему майбутніх A I-систем, які потребуватимуть тисяч процесорів для обробки масивних обчислень. У випадку з мідними дротами це стане фізично неможливим і надто дорогим. Компанія вже залучила вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій і планує впровадити технологію у виробничі системи до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.